На цю екшн-камеру можна знімати супер-супер екшен, якісь шалені ракурси, дуже кльові динамічні кадри, корпус доволі маленький, легенький і дуже зручно його грипувати туди, куди не можна засунути або дуже важко це зробити з якоюсь більшою камерою, там беззеркалкою та важким великим шириком. А на цю камеру може знімати класний контент взагалі будь-хто, навіть без досвіду чи навичок зйомки відео, знань в налаштуваннях камери. Все це на себе бере камера і практично робить все за вас. А от на ці крихітки можна знімати вже такі ракурси, які взагалі неможливо повторити на будь-які інші камери, тому що ці камери мають по два об'єктива, вони знімають в різні сторони, і це дає можливість знімати в триста шістдесят градусів. І це дає нам можливість обирати вже на монтажі той ракурс, ту сторону, ту крупність, яку тільки потрібно, і гнучкість на монтажі прям дійсно шалена. Це, друзі, Insta триста шістдесят X чотири та зовсім новесенька X п'ять, яка нещодавно вийшла, і тут є багато різних покращень, про які я б хотів би вам сьогодні розповісти. Будемо, по суті, порівнювати стару модель і нову, тому що з цією я провів уже дуже багато часу, напевно, рік приблизно. Моментами прям дуже активно використовував. І ось цією я, звичайно ж, значно менше, але вже встиг нормально так її протестувати і розповісти вам свій досвід користування, що в цих камерах як працює, чи дійсно якісь певні фішечки є просто маркетингом, чи дійсно вони працюють і вам потрібні. Тож зараз поговоримо, на що знімати красиво, заварюйте чайочок та рушаймо. Ну і давайте спочатку все ж таки почнемо з сухих характеристик, і по ходу цих характеристик я вам буду розповідати, що тут дійсно покращено, що тут вам по-справжньому потрібно, на що звернути увагу. Тому поїхали. В першу чергу, напевно, тут потрібно сказати, що обидві камери можуть записувати відео до вісім ка. Роздільна здатність ця поєднується з двох об'єктивів. В триста шістдесят у нас виходить вісім ка до тридцяти кадрів на секунду. І це дійсно виглядає дуже якісно. Навіть знімаючи в триста шістдесят, ви можете доволі таки суттєво кропнути ваше зображення, і воно буде виглядати адекватно. Дійсно, зображення у цих камер дуже якісне. Я до цього користувався ще GoPro Max, і порівнюю я Insta триста шістдесят з досвідом зйомки на GoPro Max. Чесно, тут якість от в X чотири, вона значно вища, краща, і склейка цих зображень з двох об'єктивів значно якісніша саме в Insta триста шістдесят, ніж у GoPro Max. І в принципі в усьому ця камера краще, ніж GoPro Max. Все, це зафіксували. GoPro Max у нас навіть не йде в цю конкуренцію. Але у нової X п'ять значно збільшений сенсор. Майже в півтора рази збільшений сенсор дає нам можливість записувати в більш темних умовах, або, скажімо так, якщо ми будемо знімати на обидві ці камери в достатньо темних умовах, то на X п'ять картинка буде набагато менш шумна, більш чіткіша, деталізована. Тобто зображення в темних умовах, звичайно, набагато краще буде в X п'ять.
До того ж, у них різні процесори, і процесор у нового X п'ять він також значно покращений, він значно потужніший. Які можливості дає цей процесор? По-перше, це додатковий режим, якого немає в X чотири Pure Video. Тобто в умовах слабкого освітлення ви можете увімкнути собі цей режим, і зображення буде значно яскравішим, знову ж таки, більш деталізованішим, менш шумним. Також у цих камерах є такий режим, як Active H D R, і з новим процесором X п'ять може записувати Active H D R режим в п'ять і сім ка шістдесят кадрів на секунду. А максимум з цим режимом на X чотири це п'ять і сім ка, але тільки тридцять кадрів на секунду. Ну, крім цього, в X п'ять додали ще такий режим, як InstaFrame, і ви можете одночасно записувати відео в триста шістдесят режимі і в звичайному вертикальному режимі під інстаграмчик. Але особисто я ним не користуюся, тому що мені все одно доволі швидко підключити по Type-C е, саму камеру до телефону, зайти в застосунок і там уже обробити і обрати собі ракурс саме такий, який хочу я, а не як зніме камера. Тому я цим режимом не користуюсь, але він може бути корисний для когось. Ще між ними є важливі такі відмінності, що акумулятор у нової X п'ять він збільшений, він тримає заряд дуже довго. От як X чотири, наприклад, в мене тільки один акумулятор є, що до однієї, що до другої екшн камери, і я дуже довго міг знімати за день на X чотири, звичайно ж, стопаючись, не весь день, просто безперервно. Мені завжди вистачало акумулятора, ще й завжди залишався запас. У мене просто немає потреби купувати якийсь додатковий акумулятор. Це прям, напевно, найбільш живуча екшн-камера серед тих, які принаймні у мене були в руках. Навіть Osmo Pocket три з додатковим акумулятором, думаю, живе поменше, ну або дуже близько до того. Чесно, акумулятор у X чотири шикарний, у X п'ять він ще й збільшений і дійсно тримає подовше. І окрім цього, тут іще й зарядка швидка, яка заряджає значно швидше. Type-C роз'єм, він і більш швидкіший. Тут у нас всього-навсього ю ес бі два нуль, і передавати собі на телефон або кудись на якісь інші девайси матеріал доволі довго. Монтувати ось так по Type-C, підключити до телефону, наприклад, і по Type-C монтувати зображення, тримаючи їх на пам'яті екшн-камери, доволі зручно, нормально, це можна, окей, але скидувати, ну, довгенько, якщо чесно. То тут ця проблема пофікшена, це дійсно набагато швидше працює, якщо у вас швидкісний кабель використовується, то або той, що йде в комплекті, то передається матеріал значно швидше. Далі трошечки розповім про корпуси та об'єктиви. У них, звичайно, різний дизайн. Дуже схожий, який з них мені більше подобається, сказати складно. X чотири мені прям дуже заходить, подобається, але X п'ять, напевно, ще більш сучасніша, більш, напевно, все ж таки ну, симпатичніша, не знаю. Мені, правда, дуже подобається дизайн як однієї, так і іншої екшн камери. Але, окрім цього, у нас X п'ять більш вологозахищена. Якщо X чотири можна занурювати в воду метрів так на десять, то тут п'ятнадцять, що, звичайно ж, є плюсиком в сторону цієї екшн камери. Це я маю на увазі глибину без додаткових аквабоксів. З ними можна занурювати ще глибше. Але найголовніша фішка камери X п'ять в тому, що тут змінні лінзи. Якщо ви сильно пошкодили, можливо, взагалі розбили лінзу на X чотири, вам доведеться відносити це в сервіс і дорого її замінювати. В X п'ять ви можете замінити лінзу самостійно. Ви просто купуєте змінну лінзу разом з комплектом для заміни і відкручуєте стару лінзу спеціальними там додатковими інструментами, які йдуть там в комплекті, і на її місце закручуєте нову лінзу. Все. Ви дуже сильно будете економити на ремонті, якщо вам буде потрібен. То це, звичайно, дуже крута фішка, бо тут, як бачите, об'єктиви сильно випирають і в одну, і в іншу сторону, і їх пошкодити дуже легко. Буквально, якщо камера впаде кудись на асфальт, скоріш за все, вона таки поб'ється. Це прям буде диво, якщо не постраждає. Ну, до речі, ось ця камера в мене вже так падала з керма велосипеда і прям на асфальт. Корпус трішечки побився, але загалом повністю ціла камера. Мінімальні пошкодження на одній лінзі є, але наче на зображеннях сильно цього не помітно. Ну, все одно, якби вдарився б сильніше, наприклад, або, можливо, коли він падав, він попав на ребро і через це не побився. Всяке могло трапитись, то в такій ситуації замінити лінзу можна тут самостійно, а тут тільки через сервіс, і платити доведеться багаторазово більше. Insta триста шістдесят заявляють, ніби тут корпус, лінзи ще більш захищені, тобто вони такі більш міцніші. Це я не можу підтвердити, просто передаю інформацію, яка є в інтернеті. В комплекті до них йдуть ось такі класні, достатньо хороші е, сумочки. Тут всередині у нас з двох сторін є м'який матеріал, мені це більше подобається, тому що тут тільки з однієї сторони ось тут можна щось покласти, а тут, е, ну, не дуже м'який матеріал. Не знаю, воно навряд чи пошкодить лінзу, але якось мені ось тут більш спокійніше. Ну і тут можна покласти захисні лінзи, які йдуть в комплекті. Ви їх просто зверху одягаєте, але, якщо чесно, вони, як на мене, трошечки впливають на картинку. Я не дуже люблю жертвувати якістю зображення, через це я ними не користуюся взагалі. До X п'ять захисні лінзи в комплекті не йдуть. Ну, знову ж таки, фішка з заміною ось цих вбудованих лінз дійсно перекриває таку потребу. А до X чотири ще в комплекті йде ось такий якийсь чехол.
Трошки дивний, він не сильно щось там захищає, але коли у мене падала екшн-камера, вона була в цьому чехлі, і цей чехол на себе прийняв все ж таки удар, бо я бачу, що тут є подряпини. Тому і все ж таки в чомусь та й захищає. До ікс п'ять такого в комплекті вже не кладуть. Ще в ікс п'ять вони додали можливість не тільки прикручувати камеру на якісь аксесуари, штатив, кріплення, а й якісь фірмові кріплення, які вставляються тут, напевно, ось таким самим чином, як приблизно це працює ось тут. І все. Або, можливо, механізм більш схожий до того, як реалізували D J I зі своєю екшн-камерою. Тобто ось так, все, і воно тримається, не потрібно нічого прикручувати. І щоб зняти, це теж доволі швидко і легко. Ось, ще раз. Хоп, тримається. Хоп, зняв. Не можу це підтвердити або сказати, що це зручно чи ні, тому що в мене таких просто аксесуарів немає. Ось і все. Це треба докуповувати. Взагалі різні аксесуари існують до цих камер, і чесно, вони прям класні. Деякі класні, деякі не дуже. Наприклад, захисний силіконовий чехол на лінзи до ікс п'ять, ну він же ще до ікс чотири теж підходить. Він якийсь непотрібний. Ось в мене він є, але він по суті не потрібний, тому що є сумка, яка йде в комплекті. І я би вже клав саме в сумку цю камеру, тому що під час зйомки все одно цей чехол ти не одягнеш, а коли переносиш камеру, транспортуєш, то ну, сумка краще, бо буде захищати від подряпин взагалі корпус і особливо дисплейчик, який тут, до речі, достатньо великий, яскравий і дуже зручний, і чудово працює сенсор. Як в ікс чотири, так і в ікс п'ять. Тут нібито взагалі ніяких жодних там змін немає, принаймні я їх тут не бачу. Також є фірмове кріплення на кермо, воно дійсно якісне, класне, я його рекомендую, але в мене ще є від SmallRig такі кріплення, і від Ulanzi ще один краб клемп, тому не сказати би, що дуже він мені потрібен, але він у мене є, тому хай буде. Ще від Insta триста шістдесят є селфі такі стіки, які дозволяють знімати дуже класно. Сам стік не видно, сама камера його просто прибирає, таке відчуття, ніби ваша камера — це якийсь дрон, який просто слідкує за вами, там уже дивлячись від вашої фантазії, як ви захочете, так і зможете використати таку прикольну фішку. Вона дійсно класна. Єдине, що цей стік лише метровий. Він якісний, приємний, але лише метр. А це якби замало, тому що в мене, наприклад, є з Аліекспреса такий стік, який, я думаю, що коштує приблизно так само, якщо не дешевше, але він висовується на метрів там три точно, по-моєму, може і більше. І більше його складно висунути, бо він стає дуже тонким і хитким. От камера вже хитається настільки, що вже навіть видно це буде на відео. Але там уже ці кадри можуть виглядати ще більш крутіше. Камера може віддалитися сильніше, і це буде ще більш схоже на якийсь дрон, наприклад. Прям можна дуже класно гратися цією фішкою, бо виходить це дуже класно і місцями навіть просто дотепно. Окрім цього, ще існують круті лички, які на такі стійки прикручуються, і ви можете знімати класні такі е, обертальні відео. Виглядає це дуже нестандартно, нетипово, і якщо це зробити ще з класними сповільненнями, то це можуть бути в класних локаціях, в класних моментах, якісно знято, цікаво, може бути як TikTok-мільйонник. Чесно, я таких тіктоків бачив чимало, вони дійсно можуть залітати. Для цього треба тільки додати якусь класну ідею, покрутити камеру, все. Там навіть в камері є спеціальний режим, тільки ви ніколи його не використовуєте, тому що він сильно паршивить вам картинку. Краще, коли у вас класичне відео знято в шістдесят кадрів на секунду, наприклад, і ви вже на монтажі самі обираєте, в який момент сповільнити, в який навпаки, можливо, пришвидшити, чи може взагалі залишити як є, там вже у вас є гнучкість, і при цьому у вас залишається максимальна якість. Давай спробуємо. Ого, блін, так стрьомно. І, звісно ж, всім зрозуміло, що будь-яка камера, навіть бюджетна або стара, буде чудово знімати з точки зору деталізації під сонцем в день. А давайте більш порівняємо ці камери в різних режимах, в таких от умовах, як зараз. У мене вже, можна сказати, ніч, і наше основне джерело освітлення – це лише хіба ось такі вуличні лампи. Ось, думаю, такий тест буде набагато інформативніший. Почнемо з максимальної якості, це у нас вісім ка, тридцять кадрів на секунду. І на ікс чотири у мене вже є значок, те, що тут занадто темні умови для зйомки в такому режимі. Звісно, він тільки попереджає, дає мені змогу знімати, якщо буде ще темніше, то він знизить роздільну здатність. І вмикаю запис на обох камерах. Звісно, було б ідеально, якби були якісь селфі-стіки, щоб вони просто старалися, але я так от просто колхозно в руках їх потримаю. Навіть просто на вбудованих екранчиках я бачу величезну різницю в яскравості кадрів і в якості. На ікс п'ять, звісно ж, <laughs> все в сто раз краще. Очевидно. Окей, давайте спробуємо ще інші режими. Якщо я натискаю на ікс чотири на іконку, яка мені сигналізує про недостатню освітленість в кадрі, то воно мене автоматично перемикає на п'ять і сім ка тридцять кадрів на секунду. Такий самий режим я вмикаю і на ікс п'ять. Тож вмикаю зйомку, і зараз я бачу чисто на цих екранчиках різниця вже не така помітна. Звісно, на ікс п'ять картинка все ж ніби яскравіша і шумів поменше видно. Не знаю, чи це обробка під час Live View, так би мовити, чи дійсно матеріал буде так само виглядати. Ну а також я включив Active ейч ді ар і на одній, і на другій камері в п'ять і сім ка, тридцять кадрів на секунду. І подивимося, наскільки вони будуть відрізнятися в таких умовах зйомки. Як я вже і казав раніше, цей режим Active ейч ді ар в п'ять і сім ка доступний на ікс п'ять до шістдесяти кадрів на секунду. Тут лише тридцять, тому також тестуємо шістдесят кадрів на секунду. Як це буде виглядати? Чи буде е, ця картинка якось темніше, шумніше? Кадрів у нас збільшилось, можливо, витримка стала коротшою.
Не знаю, в екранчику я бачу дуже погану картинку, я би не хотів би так знімати, тому що шуми дуже сильні. Я думаю, на великому екрані це буде ще більш помітніше. Ну і давайте затестуємо максимальну кількість кадрів на секунду, яку можуть видавати ці камери, і ще й в таких умовах зйомки. Тут у нас чотири ка сто кадрів на секунду, тут чотири ка сто двадцять. Виставляю максимально. І тут сто, і тут сто двадцять. Запис почав. Ну і потрібно, щоб сповільнити якісь дії смішні, нехай будуть. Ну і подивимося, як це буде виглядати. У мене ж дещо повилітало. А тепер пропоную затестувати ті режими зйомки, які мені ось при темних умовах зйомки пропонує сам Insta триста шістдесят. В ікс чотири це п'ять і сім ка тридцять кадрів на секунду. Якщо натискаю цю іконку, вмикається цей режим. На ікс п'ять це вісім ка тридцять кадрів на секунду, але в режимі Pure Video. Вмикаю і подивимося, наскільки ж ця різниця буде відчутна і в якості, і в яскравості, в шумах. Також заодно можна порівняти буде вісім ка тридцять кадрів на секунду з Pure Video, режим нічної зйомки, можна так сказати, і в звичайному режимі. Також в ікс п'ять є режим InstaFrame. Він зберігає нам відео як в триста шістдесят градусів, так і обрізає під вертикалку у форматі Stories. Але тут є певні обмеження в якості. Наприклад, найбільшу якість, яку я тут можу виставити, в триста шістдесят градусів це п'ять і сім ка тридцять кадрів на секунду, а формат вертикалки Full ейч ді. Full ейч ді теж тридцять кадрів на секунду. Також є два варіанти створення ось цього вертикального режиму. Або ми зберігаємо звичайне зображення вид спереду, або вид на себе, і нічого не відбувається, або тут є режим, який відслідковує обличчя в кадрі і робить такий трекінг. Обираю його і запускаю кадр. Як це відбувається? Ось таким чином подивимося, наскільки буде якість гірша, тому що по характеристикам це <laughs> не топова якість. Особисто я б користувався би звичайним вісім ка тридцять кадрів, можливо, з Pure Video, можливо, без, і вже це кадрував би на монтажі. Тим паче в застосунку ось цей трекінг обличчя відбувається в один клік і дуже добре. Я не думаю, що гірше, ніж ось так в режимі <laughs> Live. Покручу ще ось так саму камеру. Наскільки добре він мене буде тречити. Я бачу, що там motion blur лютий через довгу витримку. Окрім цього, тут є ще ось такі спецефекти. Натискаємо і <laughs> бачимо відео в триста шістдесят. Ну, це виглядає кринжово, тупо. Ну, не знаю, може комусь це буде потрібно. Або ще можна зробити ось так. Що ще гірше, я би не користувався цим режимом ніколи. Ну і звісно, ці екшн-камери можуть бути як звичайні класичні екшн-камери, які знімають лише на один об'єктив. Причому ви можете обирати як на себе його направити, так і вперед. Максимально, що я можу тут виставити, це чотири ка, і тут у нас тридцять кадрів на секунду, а тут уже шістдесят. Ну, давайте прямо в тридцять і шістдесят кадрів я й познімаю. Знімаю самого себе.
Тут навіть є, тут навіть обводиться моє обличчя. Якщо натискаєте на обличчя, яке обводиться квадратиком, то можна ставити експозицію по обличчю. Я ніколи цим не користувався, тому вперше дізнався. Також на X п'ять я можу одразу змінити камеру, наприклад, на передню, і познімати ось мого оператора. І назад переключитися на себе. Тут такої можливості я не бачу. Ну і паралельно, до речі, можна робити фотографії. Раз, два. Не знаю, я не користуюсь цим режимом, але те, що так можна знімати, звісно, плюс, тому що інколи це може бути корисно.
Покажи, що у нас тут така колодка.
У нас ось така колодка. Я люблю рубати так, щоб рука під час удару сковзила по самій сокирі. Зараз покажу, як це виглядає. Приблизно так.
Кота налякав, блін.
Вибачки.
Так, друзі, я їду на поштове відділення, при цьому не на звичайне, а на вантажне, тому що мені відправили дуже багато обладнання. Тоді краще, по-перше, тебе під кутом стоїть він, балдеж. Це хороший кадр. Єбать. Я хочу, сука, зняти, як я по дереву йду. Тож для кого ця камера і яку з цих конкретно моделей обрати? По-перше, ця камера для тих, хто любить робити якісь вау-відео, вертикальні, горизонтальні, будь-які. Ви знімаєте в триста шістдесят, можете з цього робити будь-що. Ви можете на нього креативити максимально. Якщо ви візьмете звичайну екшн-камеру, ви все одно обмежені. Так, вона дає вам можливість якось прикріпити камеру, зняти зверху, знизу, з будь-де, з будь-якого ракурсу. Але тут ви можете зробити все те ж саме, тільки при цьому в триста шістдесят і зробити супер якийсь крутий кут огляду, чи дати цю камеру собаці зі спеціальним кріпленням, ви можете зняти собаку, як вона біжить, дуже смішно, чи собі в рот покласти і теж зняти смішно себе, як ви біжите там. Чи можна поставити цю камеру десь в миску до котів чи собак, як ви їх годуєте, і вони будуть їсти, і це буде виглядати смішно. З цією камерою можна дійсно зняти таке, що просто ні на яку іншу не повториш. Тому, звичайно ж, якщо ви суперкреативна людина і хочете робити такі вау-кадри і дивувати всіх навколо, то ця камера саме для вас. Яку обрати, ікс чотири чи ікс п'ять? Якщо у вас обмежений бюджет, то ви можете взяти, в принципі, ікс чотири, не переплачувати за ікс п'ять, тому що і ікс чотири чудово знімає як і ввечері, так і вдень взагалі практично так само, як ікс п'ять. Якщо ви можете почекати трішечки довше по заряду акумулятора чи по скиданню матеріалу на якийсь там ваш ноутбук чи телефон. Ну, якщо ви не боїтеся розбити ваш об'єктив цієї камери і потім думати над тим, як це замінювати, то вам, в принципі, дійсно достатньо взяти ікс чотири. Якщо ви можете трішечки доплатити, то ви можете все ж таки взяти більш актуальнішу ікс п'ять, яка дійсно якісніше знімає Увечері це помітна, дуже помітна різниця, додаткові можливості, покращений захист камери, там глибше можна стрибнути, може сильніше стукнути, це я теж не перевіряв. Ну, як мінімум, можна замінити лінзи, то беріть собі X п'ять. По факту, якщо вам важлива якість ввечері і важлива заміна лінз, ось ці дві фішки, які дійсно продають цю камеру максимально. В усьому іншому це там не є прям чимось таким дуже супер важливим. Тому я сподіваюся, на всі ваші запитання я відповів цим відео. Якщо будуть якісь додаткові запитання, пишіть їх у коментарях, я буду там намагатися вам відповідати. Ще обов'язково підписуйтеся в TikTok та Instagram, тому що там я також показую про своє обладнання, але більш короткий контент, якісь різні експерименти. Всі посилання будуть в описі під цим відео, обов'язково підпишіться на канал. Ну і підтримайте цей випуск своїм лайком. Всім миру та до нових зустрічей!